Тут вже редуктор шаровий немає, теж можна брати. Можна брати же ж, да, такі? Що ти думаєш?
Можна, по-любому можна брати.
Можна брати, да. Значит, Санечек говорит, можно брать. Не, ну.
Китайська техніка — це безпроблемна техніка, яка робить годами і не приносить ніяких проблем.
Да.
Ну, якщо попадає в нормальні руки.
Да, якщо у вас руки з жопи, то.
А якщо руки з жопи або криворукі, то вам що не дай, воно все поламається, скажімо так.
Так що, то, що пишуть люди Китай говно, то просто люди руки з сраки ростуть, виходить так.
Так.
Во. Бачите?
Отак як вон. Приїжджали вон. А в них руки со сраки ростуть.
Да?
Він каже, ну ви що, каже, ну, каже, 14 тисяч для японця, каже, то много. Каже, ну максимум, каже, ну, каже, 6 тисяч за нього, каже, я дам.
Вот за того куботу?
Да. Ну, і так. Я йому кажу, ну 12 900, ну, кажу, там 100 баксів скинув скидочку, блядь, масло в подарок. Ніфіга.
Ну, що японці нормально, вони і стоять нормально, насправді.
Понимаєш, резина лиса, великий люфт у рулі. Типа, а я йому кажу, так а що ж ви хочете, ну тракторові 30 років, 30! Він 30 років хуярив в болоті, на рисовому полі, а не стояв отут. От це люди такі.
Да. От, тому, бачите, японці теж. Кажуть, що китайця можна японця бушного за такі гроші купити. Та хер ви купите за навіть от за 5 тисяч, як стоїть той, ви купите японця, ну то буде щось маленьке таке, ну там на 17 конячок, вузький колією, таке, що навіть, знаєте, в полі йому взагалі нема що робити. Цим хоч можна, поняли, проорати щось. Ну от, що по техніці? Звісно, два топ-моменти. Перше, маєте розуміти, що шасі, мости, все слабше, ну, на порядок, ніж там ти ж Кентаври, Оріони, РДшки, все остальне, Донфенги, Джинма, тут вже йде удешевлено, все одно. Має задній мост проще, коробка одношвидкісний вал, іде 6 передач, і вони йдуть вужчі, вони йдуть метрова колія іде, вони такі більш компактні. Вони не создані для полів, для важкої роботи, вони создані як помічник. Но на відмінності від мототрактора, звісно ж, три циліндри, повний привід, без ремня, все тут вже інша робота, трьохточка і навісне. Це навісне, наприклад, да? Піднімає там 300, там 20 кг, да? Його потолок. Якщо взяти навіску там того ж Кентавра РД і так далі, там до півтони, там є більший запас, тому що дійсно і той циліндр, то що стоїть в коробці, тут менший, слабший, і самі по тягах навіть можна зрозуміти. От, тому що навіть якщо ми підійдемо, ну навіть до шифінга ми підійдемо, Любого. То тут навіть шифінгові, бачимо, коробка набагато потужніша. І мост задній набагато грубший, і самі тяги. Шифінг, звісно, півтони теж не бере, але вже більше. Там, якщо брати ці, ну, кентаври, форти, зараз не про них відео, але тим не менш, там буде ваша інша можливість. Наприклад, якщо ви візьмете до нього пушка, то треба буде брати там на низькій стої з самого меншого пушка, там польського. Якщо берете копачку, то треба брати вібраційну, грохотну, там, на 50 шириною захвату, а не брати там транспортера, бо він заважкуватий для нього буде. Та щоб, ну, працювати, ну, звісно, таке. Так само косарка. Поляка потягне, потягне, ну такого, самого меншого. Ну і так само по всьому, поняли? І так само колія метро і вага трактора. Якщо повноцінний там 24 велика йде, там то що від 6 тисяч, вона йде тонна 300, тут іде власна вага, там в районі тонни, тонна 100, тонна 80, ну десь так. Тобто все одно. З грузами з усім, я рахую так на повне залитий всіми жидкостями і так далі. Тому це теж така техніка специфічна, но, тим не менш, для себе працювати більш-менш. Ремнів нема, геморою нема. От, звісно, можна і шифінгом за 3 тисячі працювати, там, за 3 з копійками. От, без передка. Бачимо, в чому різниця. Тут колія в шифінгу яка широка, тут іде в сінтаях всіх вужче. Ну, ми про ці говоримо. Компактніший, маневреніший. Редуктор бортова йде вже в радіус вивороту. Хороший руля, то ще не повний виворіт, то заглушений. Гідропідсилювач є. Ну і так теж по робочому місцю, ну, вже більш людяніше, що приборне, що сидіння, вже не це регулювання даже жорсткості, да, регулювання жорсткості є. Перемички між крилами не вистачає, так крила телепає. О. Тобто то вже тракторець, який щось поробить вам. І поробить вам, причому в комфорті, нормально собі можете працювати. І по витривалості теж, ну я ж кажу, Сінтай 120, Сінтай 200, Сінтай, що на ньому не напиши. Це є Сінтай, і що на ньому не напиши, то техніка в людей попрацювала по 10 років, по 10 років, по 15 років сінтайчики. Тому, може, писаки умні сильно пишуть, що там все гівно, но скажи, піди сусіду своєму в лице гівно, що на Сінтаї 180 там відпрацював 10 років, або ж на тому шифену, що гівна ти, в тебе кусок, і ти, типу, лошара, то кому тут, як то кажуть, дурни ті купляють. От скажи, піди до сусіда, в кого такі є, це все в лице йому, і посмотримо, яке лице він тобі зробить після цього. Я думаю, що будку він тобі <laughs> на бубі нормально. Поняв? <laughs> Поняв?
На бубені нормально настукає. І так само, як і пишуть там бариги, перекупи, там фуви, там можна привезти з Китаю за $1000 такий, і ви там X5 робите. То ти привези, то всі пишуть, ніхто ще не привіз собі. Привези, не купуй. То приїдь про баригів, тако порозказуй теж сюди пацанам, що тут працює, бляха. Теж сутками і збирають, і продають, і бігають, і свої гроші вкладають. Ти теж кабіну нормально тобі натичуть, поняв? За такі слова. Тому що, бляха, часи зараз такі, бізнесу важко в Україні малому. Поняв? Хто працює там в тому ж ринку щось продає, і ще десь. І від своїх почуть барига, то тобі таку кабіну натовчуть, що тобі мало не покажеться. Поняв, дядько? Тому трохи свої, теж, трохи майте розум, мужики. Ну, для своїх цілей то нормальна техніка. Я ж тут не кажу, що воно прям саме краще в світі. Тут багато є на чому зекономили. Навіть ті крила, ну нахіра таке, от якусь перемичку вцепіть, там скільки, півдолара стоїть, там кусок заліза, даже цент воно стоїть. Той насос, ой, розподільник, той гівно повне, воно, він дуже засобий. Каже, навіть трошки треба ставити потужніше, тому що він зразу, ну не зразу, ну коротше, він довго не буде жити, будете мати з ним роботу через певний час, там, в залежності, скільки поїздите. Так само вся електрика, оті гірлянди, бачите, ну коротше, тут є з чим повозитись, але все одно багато є нюансів. Я про них завжди кажу почесно. Ну, так само муфта гібка. Ну, 800 гривень вона стоїть. 800 з чимось гривнів. От між мотором і коробкою, там іде не суцільний вал, там іде така резинова прокладка, <laughs> байда, яка, типа, з'єднує мотор з коробкою. Вона сама по собі дешева, але щоб її поміняти, треба всі болти порозкручувати, потім розковати трактор і поміняти її. То геморою багато. І якщо ви дасте йому просратись, щоб він не ушатав коробку і не ушатав моста, от, якщо ви перегрузите його, репне саме муфта, щоб залізо у вас не пострадало. От, будете мати діло. Будете мати діло. Якщо з умом експлуатуєте, будете ви ту муфту міняти кожні півроку? Не будете, правильно. Ви будете її міняти там раз в 5-7 років, може, ну, в кого як. Тому то теж таке. От як казав пан Олександр, вірно сказав, що багато залежить дійсно від того, як техніка експлуатується. От, тому, як варіанти недорогі, да, є. От, XT244. Пожалуйста, якщо вам не треба переднього приводу, то ще мінімум на 1000 дешевше, може і більше. Я вже туди не піду, там така болотина. Такий само, но без передка, задньопривідний. Такий самий є задньопривідний. XT240. О.
Теж як варіант, майте на увазі. Тому, хлопці, є нормальний варіант, є нормальні теж китайці, які пороблять. Тому звертайтесь, підписуйтесь на канал. Я сподіваюся, я тако по-чесному все як міг розказав. Якщо я щось не доказав, або у вас є такі, у вас якісь були нюанси, то пишіть, будь ласка, в коментарі, там, якщо по ділу, то без питань. Ну і доставка, привозка в нас по Україні безкоштовна. Авансів, предоплат наперед ми нічого не беремо. Документи на облік, все, сертифікати надаємо, на реєстрацію робимо під ключ клієнту, все це входить в вартість, все це безкоштовно. Вот. Тому, хлопці, звертайтеся. Будемо дуже, дуже раді вам допомогти. Отакі от є красені, такий даже, до речі, сучасний дизайн зроблений, бачите? Непогано тако воно. О, там хтось пішов сядь, тому я не буду вже тут бігати знімати. Отака. Ось такий тракторець. На свої гроші він попрацює. Ось, на свої гроші він попрацює. Звертайтесь, замовляйте XT 244.